Ой, іду з Нової пошти. Була на Харківщині <laughs> неділю назад і у родичів забула зарядку до телефона. А вона рідна ж. У мене така швидкісна, <laughs> швидко заряджає 10-15 хвилин і повністю 100%. Дуже швидко заряджає. А в цю неділю мучилася <laughs> зі своїми нерідними <laughs> зарядками. Вони так довго заряджаються, годинами цілі. Господі, воно ж дешеві видно, коли беремо куча зарядок, а всі такі погані. І оце ж іду тепер. Отримала. А, я попросила Ірішку, <laughs> не доказала. Попросила Ірішку, щоб вона сходила до дядька свого там, в Водолазі ще, і забрала. І ото вона пішла, забрала і переслала мені. Оце сьогодні я її отримала. Рівно тиждень не була зі своєю зарядкою. Ось так. Ну, а раз вже вирішила пройтися пішкаря, так сказати. <laughs> Не захотіла їхати автобусом. Хоча тут дві зупиночки, але так, зупиночки оці наші такі величенькі, точніше довгенькі, між зупинками відстань <laughs> довгенька. А тут у мене десь живе рядишком подружка Танюха. Я в неї була, по-моєму, на дні народження останній раз, 7 січня, якщо не помиляюся. А може навіть і пізніше, не пам'ятаю. Подзвонила, кажу, ти не спиш? Вона ні, <laughs> в неї вдень по звичці тиха година. Вона раніше працювала весь час на базарі, була підприємцем. І коли приїжджала з базару, завжди лягала відпочивати. І так звичка в неї ця залишилася. І я ото подзвонила, а вона: заходь, ще не сплю. І я оце йду до неї. Вітер сьогодні дуже здоровий. Тепло, але вітрюган дуже. Я думала, що будуть хоч нормальні деньочки, а воно ні. Дуже здоровий вітер, все висушує, не встигаємо поливати. Воду у нас почасово дають, як ото світло раніше виключали. Зараз ми так з водичкою мучаємося.
Так, ось я вже доходжу до її двору. Це у нас теж такий, як ото там у нас посілочок називають. І тут також ж посілок. Називають, дражнять його космодром. Чого? Тому що тут вулиця космонавтів. <laughs> І це так дразнять. Ну, ось сонечко вже сідає. Я так гарно поспілкувалася з подружкою. А тепер хочу <laughs> подивитися на її квіточки. Красивий який тюльпанчик. Бачите, який гарненький. Ну, земля теж суха, як і в нас. Води немає тут такої. Тоже. Ото набирає, он дивлюся, корито чи що там. Ті здорові. Тут у неї завжди такі були красиві квіти. Я завжди любувалася, маленька така. Оце грядочка, двір, бачите, більшість займає квіти. Більше тут вона нічого не саде, тільки квіти. Ну, багато попропадало, в неї 20 чим-то роз, троянд <laughs> на цій діляночці. Тюльпани такі красиві. От такі красивенні всі. Ну, багато й попропадало. Я походжу в неї по городу. <laughs> Тут сухо. Оце, бачите, як набирають воду. І як уже дуже погано, то поливає. Ось скільки в неї квіточки, тюльпанчики. Оце гібіскус. Оце гібіскус, який у мене блакитний. Я у неї брала. Цей уже старий, старий, більше, мабуть, 20 років йому. І я знаю, що була гілочка, вона мені откопала, а ці вже не родять. Не бачу відводків таких, бачите. І я посадила. І він прийнявся, і оце тепер у мене є. Ну, другий білий, отакий, це в неї теж білий. У мене теж є, я вам показувала, а оце червоний. Ну, я не бачила, ні разу не бачила, як він у неї цвів. Вона каже, що квіти такі повні. Якщо оцей блакитний, він просто, як кажу, <laughs> так, не повний. А оці червоні повні, каже, такі квіточки, як трояндочки. Але в неї, ну, не дає відводків ні від чого його взяти і проростити. Не виходить, бачите? Я думала, оце відводка, а ні, це просто з пенька пішло, бачите, з пенька. Отак от. А мені дуже хочеться ще й червоного гібіскуса.
Отак. Кругом у неї квіти. І там. Тут плетисті. То кліматіс у неї красивий теж, отой повненькі такі квіточки. Ну, троянд багато. Ось так. А я вже зібралася додому. <laughs> Поспілкувалася і йду додому.
Ой, что за день? Не поработала. Ты снимаешь, я балакаю?
<laughs> Да.
Это нормально вообще?
Ні, ну я ж вже йду додому, а мене моя подружка проваджає. <laughs>
Нормально вообще.
Да.
Матюкаться нельзя.
Матюкатися нельзя.
Ничего нельзя. Это называется проводжаю.
Ну да.
Проводжаю это когда... Вон, сорви себе. Есть у тебя?
Нема, нема.
Ну ты сорви.
Та ну, чужа ж.
Да воно кому воно нужно, господи.
<laughs> Каже, сорви. Ти що, щас тобі дадуть.
Кому воно нужно?
Ну, в чужому дворі.
Да успокойся.
О, ще й двері воно відкрили. <laughs>
Ну, ворую хорошо.
Привіт, каже. Каже, привіт.
Угомонись. Джессика, угомонись.
Хазяїн вийшов.
А то сильно перенюхаешь все.
А хазяїн ще предлагає їй, каже, візьми ось який гарний, <laughs> красивий. Ой. Дуже рідко стали зустрічатися. Раніше разом працювали, тому кожен день бачилися. Ну, це було дуже давно, 20 років назад. <laughs> О, нарвала мені букет. Бусковий букет. Ага, сиреневий. Немає. Я зрізала свою сирень, обрубала. І тепер немає. Оце льотають машини. <laughs> Гляньте, який красивий.
Бузок.
Персидська.
Бузок.
Бузок персидський.
Ну, смотри, такая, как у нас, лежанка, качанка.
Да, зараз такі ж. Угу. Ну і все. Все чимчикую додому.
Вот опять сирень.
Да, тут кругом сирень. Така широка вулиця.
Угу.
Вообще.
Ну, как трасса получается, да?
Угу.
Вот сейчас Петрик где живе. А що тут таке робиться, Матір Божа?
Ну, люди, може, <laughs> заготовка на зиму <laughs> топити.
Гараж, гараж въезжать. Это эти, як їх Дьяченко.
Ти тут всіх знаєш, да?
Да нет, не всех. Тут уже столько молодежи.
От як точно і в нашому.
Не, у нас столько молодежи, чужих людей.
У нас теж всі помінялися, коли ми приїхали, сюди переїхали, то всі були молоді
А це Петрик. Петрик.
в наш посілок. <laughs>
Дверь открыта. Калитка, крышка, калитка заперта, дверь отперта. Так вот тут. Бачиш, у него машины заезжают. Или одна машина заезжает. Его больше ничего не осталось. Он говорил, что у него тут эти вишни.
Ви ж як цвіли.
А, есть. Я думала, що він уже їх, ну, збавився.
Глянь, як вони відцвіли, ач
А їх ще, слава Богу, нет.
багато. Ще й ягідки є, але мало, глянь.
Мгм.
Зовсім мало ягідок.
Смотри, их на каждой практически, глянь.
Ну, дивись, на дві на кожному, ось одна гілка.
Будет.
Буде?
Дело в том, что убирать никто не будет, рвать никто не будет. Я бы нарвал, принес, людина б забрала.
Ну да.
А так він сколько раз говорит: иди рви. Я говорю: нарви.
Боже, які високі оці тополя. Не боїтеся, що вони бабахнуть?
Це они ж уже, вот там же они спиляли уже.
А, капець, які ж вони височенні.
Вот там же, вот там на поселке спиляли, все уже. А здесь, ну, наверное, в следующем нам.
Ну дуже ж високі, да.
Потому что если упадет, это жах.
От оті он, дивися, оті он два тополя, бачиш, вони ж перекриють не тільки дороги всі, <laughs> а однієї хати до другої дістануть. Ти що?
Мгм.
Ох і височенні.
Я не поняла. Это что, нет, нет, она лежит.
І це ось його вже обрізали, обрізали.
Обрезан красиво, да? Вроде как, поменьше, поменьше, а там вообще как розовый такой идет.
Ага, да. А то, що верхушки ж зрізали, воно там пішло, пішло, яке та йолка он здорова у людей вже.
А,
Така здоровина.
не хочу я такую елку, я такую елку срезала. Ну, не такую, но тем не менее.
Ялинка.
Мне как бы такая маленькая. Чуть выше заборчика.
Таня, а коли ви оце сюди, ну оце почав строїтися, в якому році посілок це?
Поселок в 59-м моего рождения.
<laughs> 59-та?
58-й, 59-й начался поселок этот строиться, да. Я ж там основных сидела.
Оце приїхали сюди, да, робочі, і почали строїти. Це ж тут всі геологи.
Ой, геофизика, а ты что не геофизики? А ты что, не видела эти картины, эти фотографии висели на втором этаже в геофизике?
Там
Нет? Да я когда-то ходила туда на этот, красную комнату.
не обращала внимания. Ага.
И они висели там, первые геологи, Досенчиха, в болото, болото, болото.
Оце отут були болота, да.
Это вообще, они просто в этих вот стоят, вот в таких этих резиновых сапогах и начинают что-то тут лазят, что-то измеряют, что-то.
Ну, угу.
Ну и начали нарезать вот эти ж болото, натурально.
Угу. Коротше, що ви отут осваювали землі, що ми отам біля свалки теж ж, ми ж приїхали, там корови паслися.
Да. Ты приехала, коровы паслись?
Да.
Не, я приехала, дома стояли. Я культуре.
Ну, ти ж правильно, воно ж, ти ж кажеш, в 59-му году, а ми в 86-му переїхали.
Я приехала 20 год спустя.
І там болото було, там корови, оці пастбища, о, і ще толока, толока, да.
Ну, это толока, как они называют. Да.
І ще місцеві жителі, боже, як вони нас не взлюбили, бо ми ж забрали їхню землі.
Ой. Землю.
<laughs> Да.
А что, сколько же им надо было той земли?
Ну так і тоді ж корови були, зараз ні одної корови немає. <laughs> Перейшли всі на коз.
Мгм.
Да.
Козы, быки и так далее.
Ага. Так що. Ой, так.
Ну, сколько человеку надо земли? Вот мать моя 50 соток имела, а потом пашет трактор, она: пахни чуть-чуть, пахни чуть-чуть.
Угу. Угу.
Осталось до посадки трошки.
<laughs> Давай ще, да?
И она: пахни чуть-чуть, да, еще чуть пахни. 50 соток мало, там, наверное, теперь 55 или 60, и все брошено, и никому ничего не надо.
І нікому нічого не нужно.
Не, вот эти ж сажают люцерню, чи что они там сажают своим на 5 лет, козам чи быкам.
Угу. Угу. Угу.
Выращивают эту
Да.
люцерню, эспарцет, что они там. Все, а там, где тетя Лена жила, через три хаты, там Лиза, это, посадка такая.
Угу. Та да, тут теж там дома, а тут.
Лиза посадка. В огороде, она ж не пашется, никому не нужна.
Ага.
А недалеко посадка, от посадки пошли деревца, и все. И ты представь, если там еще будет посадка. Это вообще ужас.
Да.
Вот я не знаю, что тут никто не живет, что ли, что так?
Ні, то це всі, це живуть, це нові купили біля Наташі.
Так а что такой ужас?
Ну, от, бачиш, не вирубують. Біля двору цілий ліс. Угу. Не видно і будинків, правда ж? Ну, ось, бач, хто-то сюди ось висаджує, це ж оці ж місні.
Город напоминает какое-то смертельное кладбище.
<laughs>
Еще и петушки. Точно как раньше сажали петушки же везде.
Петушки, да. Ага. Отак от поля. Я тільки не пойму, то трава чи то щось посіяно. Чи пшениця, чи що. О, та ні, там даже он дивлюся якісь еті, як ланки, он, бачиш.
Ой. Думаю, что посеяно. Да.
Щось посіяно. Ну от.
А то якийсь завод, да?
Довела я тебе чи ти мене до магазинчика.
Я тебя до магазинчика довела.
Так, я поки виключу. Ну, все. Тепер йду сама. <laughs> Я їй, вона просто до магазину дійшла. А я тепер йду. Оце то я сюди приїхала автобусом, а назад вирішила вже пройтися по нашим вуличкам. Це у нас такі вулички. З правої сторони тут такі посадочка, а далі поля. <laughs> Поля.
Все зелено, все красиве. Да, рада, що я поспілкувалася. Це я вже повторююся. Ми давно не зустрічалися. Раніше як-то дуже часто зустрічалися. Навіть тоді, коли працювала. <laughs> Завжди, як з роботи, може, йду чи приїду, зупинюсь у неї, посидимо, позгадуємо. <laughs> А зараз так рідко збираємося. Красиві тут місця, зелено, дуже гарно. Як красиво сонечко світить, да? Як наче це осінь, а не весна. Просто воно сідає і здається, бачите, таким жовтим кольором, як наче це пожовтіло <laughs> листя. Ні, це воно так висвітлює оцю посадочку. Чекаємо всі дощика. А його нема й нема. Не знаю, знову подивилася, вроді би там на вівторок і дощ обіцяють, але вже я не вірю. <laughs> Казали, що морозу не буде. Вночі буде 6, а воно так холодно було. 1 градус знову. Бачите, природа красива. Оце у нас тут два посілка, вони недалечко друг від друга. <laughs> Геофізики і дорожники були тоді, теж ж так будувалися. Бачите, вона каже, з 59-го року приїхали, тут було болото. Ну, їй тоді ще не було, вона тільки, мабуть, народилася ж, а ті, що постарше. І оце тут Придніпровська геофізична експедиція. І оце побудували те, що такий посілок. Ну, тут є і такі двохетажні, трьохетажні домики. Не тільки оці бараки, як ми їх називали, бараки, <laughs> а й такі. І зробився такий у них космодром. Бо вулиця космонавтів. Вся кругом там вулиця космонавтів. По всьому цьому посілку. Теж посілок, бачите, називають посілок. <laughs> Просто посілок в городі, да? В місті. І оце ж ми, а ми ж в 86-му, як я казала, переїхали і теж почали будувати свій посілок. Ми вже дорожники були. А мені так повезло, що я спочатку в дорожній працювала, так сказати, сфері.
А потім, коли наша закрилася, це після 92-го року, і роботи не стало. Попродали всю техніку, на металолом порізали чи на що, ну це кошмар. Больно було дивитися. Я <laughs> працювала в бухгалтерії і тому знаю, Віктор тільки нову машину, МАЗа нову зробив сам. Тобто окремо купляли, ну, організація купляла, отдельно була кабіна, ну, в общем, по запчастям. І він собі зробив оцю машину. І вдруг бах, і все розвалилося. І ото він пішов в торговлю, спочатку підробляти, бо всі сиділи без зарплат, без оплат, вроді би і не увольняли нікого, а просто пішли за свій рахунок. І ото пішли підробляти. А я узнала, що в геофізичній експедиції теж потрібно був робітник. І я бігом полетіла туди <laughs> і працювала вже бухгалтером склада. На складі була. Ну, а відтоді і закрилася і наша Придніпровська експедиція. Довго вона держалась на плаву, поки по черзі почали закриватися партії. Дуже було багато партій оцих, де працювали і на Шебелінки, і в Харківській, і в Луганській тоді областях, так називалося. І кругом шукали нафту, газ і жили. Тобто довго, я ж кажу, продержалася експедиція. А потім все одно сократили по черзі. Одна партія, друга, третя, четверта. І пішло, пішло, пішло. І все. І тут всі стали безроботні, всі <laughs> повольнялися. Спочатку без содержання сиділи, потім почали десь підробляти. Танюха пішла на базар торгувати, помню, носками їздила. То в Одесу, то в Харків на Барабашовку. <laughs> Скупляли товар, халати. Ну, жити ж за щось треба. Знаєте, що багато хто пішов. Знаю, що знакома Катя була взагалі перекладач англійської мови, пішла торгувати. Боже, як судьби все таки сложилось в усіх.
Ось так от. Оце я з вами погуляла, <laughs> розказала, що могла, що знала. Бо я сама ж тут з 86-го, це небагато, це не місцеві. Ті, що місцеві, вони багато знають. А я ні. Фух. Вже скоро дойду до свого теж посілка. <laughs> Ну, ми свій посілок називали городком. <laughs> Всі були русські, то з Молдавії. Городок у нас був. Так що от і так. У нас, да, наш посілок спочатку почали називати Молдавським, тому що ми приїхали з Харківської, самі перші будували цей посілок, а потім автобаза приїхала з Молдавії, дорожники. І почали ж ще будувати оцю об'їзну дорогу. Москва повинна була бути Москва-Симферополь. <laughs> Об'їзна. Ну, слава Богу, що встигли хоча б по своїм областям зробити. В Харківській хороша нова скоросна. І тут. Ну, все. Це я вже звернула в свій. Виключається весь час. <laughs> Ой, бузок торкається. <laughs> Торкається до телефону і він виключається. А по-другому не можу держати. Оце наш посілок. Заходимо. З тилу заходимо. Тут зробили просто доріжку таку, щоб не об'їжджати, не обходити кругом. Тому що там, ну все. Я вже на своїй квітучій. Ось, вже на квітучій вулиці. Так. Це будували, бачите, тут було теж болото, вода. Весь час погріби були з водою, коли ми вперше в 85-му році, це вже ми переїхали в 86-му, а в 85-му тут було наводнення.
Саме по вулицям там в місті в нашому річка вийшла з берегів. Можете уявити, скільки там було води. <laughs> Вийшла з берегів. І робили оці полки, стілажі, щоб піднімати картошку, консервацію, тому що все-все затаплювалося, затоплювалося. В общем, коротше, ви мене зрозуміли. <laughs> Ви мене зрозуміли. Ось так. У нас він, бачите, наш посілок, він як-то, ну, відгорожений від усього. Та йолки-палки. Виключається, включається. <laughs> Телефон. Яка сирень, я хотіла сирень білу собі посадити. Мені дуже подобається білий бузок. Ось так. Отже, сонечко зовсім сідає. Навіть його там за дахами не видно. Тільки бачу верхушечки, оце де вони освітлює. Ось скільки льону насіявся. Ой, як гарно, як зацвіте. От так от. Бачите. Ялівець багато вже розрісся. Тут ось іще його обстригають, роблять красивим. Коли приїхала, я ж кажу, одна молодь була, одна молодь з нами була. А, вони ще тут. <laughs> А я кажу, вже далеко поїхали. Що таке? Чого до сих пор не поїхали?
Да деньги берет.
А.
Сзади едет.
Ох ти, боже мой. Що ти зробив? Поламав машину?
Левочка, застегни тут, дай, дай.
<laughs> Поїхали в магазин. В магазин поїхали. За вкусняшками, як Льовка каже. Йому аби що.
Бачите, як сонечко сіда. Ой, да. Ой, і Томік вийшов.
Наша машина закрита, да? Ага.
І Томік вийшов. Він взагалі-то боїться за двір виходити. Цілий день вітер. Цілий день. Та ще не просто вітерець, а прям такі суховії, такі поривисті вітри. Збирають весь пісок. <laughs> Кошмар. Кошмар. Боже, якась проволока. Я не поняла, то що, якась проволока попала вам? Чи що? Нічого собі. Ну ось, тепер ремонтують.